Дорогі друзі, шановні ентузіасти та усі ті, хто стежив за нашою епічною подорожжю. Прийшов час для заключного відео у нашій сазі про реставрацію раритетного трактора 1956 року випуску. Ця пригода, що розпочалася 15 вересня 2020 року, добігає до свого логічного завершення, і сьогодні ми з гордістю можемо сказати – він готовий. У першій серії ми познайомилися з нашим героєм, трактором, який був у такому стані, що у механіків не було слів. Від двигуна до коробки передач, від перехідної рамки до латунного радіатора, від оригінальної помпи до проблемного генератора. Кожен елемент потребував уваги. Ми шукали тих, хто візьметься за цю титанічну працю – фахівців із паливної системи, мотористів, майстрів із радіаторів та багатьох інших. Але розпочали свій шлях із транспортування і в цьому знайшли підтримку у Трактор Маркет. Після того, як трактор був у нас, ми визначили дефекти та усвідомили масштаб майбутніх робіт. Друга серія занурила нас у серце трактора – двигун. Двигун як двигун, подумали ми спочатку. Але виявилося, що двигун убитий і його відновлення найскладніше. Колосальний знос колінвала, необхідність шліфування вкладишів. Але все, що можна зробити людині, можна відремонтувати. Це стало нашим девізом. Олександр взявся за ремонт радіатора, а Ілліч, який сам їздив на Білорусі, допоміг із електрикою. Ми відновлювали реле, свічки розжарювання, шукали новий замок запалювання та оригінальні запчастини. Колінвал зі штампом 1954 року відправився на реставрацію у спеціальному дерев'яному ящику. Навіть ведуча шестерня розподільного валу, закріплена на підставці з консервної банки, підлягала відновленню. Поршневу ми вирішили повністю міняти, а диск зчеплення, пошкоджений колгоспним ремонтом, та вижимні лапки були замінені на нові. Особливу увагу приділили паливній системі. ФОП Дорошенко майстерно відновив форсунки, які хоч і старі, але працюють дуже добре. Третя серія стала звітом про величезні труднощі. Ми стикнулися з тим, що нічого живого в двигуні вже немає. Пошуки запчастин на чеських ресурсах, допомога україномовного менеджера, який знайшов потрібні деталі для серійних тракторів.
Але деякі речі, як от штовхач клапана, довелося виготовляти за кресленнями на замовлення. Знову ФОП Дорошенко взявся за відновлення паливного насоса високого тиску. Колінвал, що мав 5 ремонтних розмірів, був у мінусі на 1,5 мм від п'ятого. Ми підібрали всі запчастини, вкладиші, шатуни і відправили до Вишневого на відновлення. Нові гільзи, поршні, вся електрична частина, свічки розжарювання – все це було необхідно для відродження двигуна. А ще були складнощі з коробкою передач і редуктором вала відбору потужності, де знаходилося 30 літрів мастила. У четвертій серії ми повністю занурилися в КПП. Зливши те, що було схоже на мастило, ми виявили стружку. Розбирання виявило відсутність каталогу запчастин, тому схему ми малювали самі. Попередні власники використовували зварювання і навіть відповідну планку від дверного замка для ремонту. Ми виготовили нові шестерні валу відбору потужності, блока шестерень первинного та вторинного валів, а також валу ручного гальма. Загартування шестерень у муфельній печі при 800 градусах, охолоджування у водно-сольовому розчині та відпуск при 500 градусах надали металу твердості 40-45 одиниць. Окремої уваги потребував гідравлічний насос заднього підйомного механізму, з відновленням якого допоміг Гідроспецторг. П'ята серія розповіла про фінальні етапи збирання та несподівані перешкоди. Zetor продовжує випуск техніки, і це дозволило знайти сучасні аналоги деяких запчастин. Гідроспецторг допоміг із виготовленням штовхачів клапанів. Колінвал та головка блоку циліндрів були відновлені у Вишневому, плунжерний насос – Дорошенком. Після збирання двигуна зіткнулися зі зношеним стартером. Почали його пошуки і замовили в Китаї, дуже схожий на оригінал. Генератор, як і раніше, не піддавався відновленню, тому був придбаний вазівський. Після заливки води в систему охолодження виявилася її негерметичність. Вода потрапила в картер. Причиною виявилися згнилі втулки свічок розжарювання та проблеми з головкою блоку. Ми виготовили нові напрямні підсвічки та форсунки. Передня балка зношена на 90%, була повністю відновлена. Поворотні цапфи, нові підшипники, рульові тяги, вісь балки – все було наварено та розточено.
В останній шостій серії ми провели фарбування і розповіли про те, що залишилося за кадром у цей період. По-перше, стартер із Китаю виявився не на той бік. Довелося замовити редукторний, який повністю підійшов. Колінвал ще раз відправили на відновлення, мали проблеми з тиском масла, тож підвищували його. Крім того, в цей період ми знайшли схожу гуму і виготовили диски коліс. Після повної готовності трактора нарешті ми змогли почати роботи із фарбування. Після безлічі годин праці, великої кількості вирішених проблем, нескінченних пошуків запчастин та майстрів, наш раритетний трактор Zetor 25 1956 року випуску постав перед нами у всій своїй красі. Ми вкладали душу та сили, щоб цей трактор не просто працював, а виглядав гідно своєї історії. Дякуємо всім, хто був з нами на цьому шляху – фахівцям, майстрам та нашим глядачам. Бажаємо миру та перемоги. До нових зустрічей у нових проектах на каналі KRUCHKOV.